Мене звуть Дана. Я працюю волонтером, вчу англійську мову в родинному домі Покрова. Працюю тут вже рік з хвостиком. Маю приємність вчити хлопців від 6 до 11-12 років. Ми зустрічаємося двічі на тиждень, інколи на канікулах трошки частіше. Не тільки вчимося, інколи можемо просто разом гуляти.
I just don't listen to everything the world says.
Сюди мене запросила моя подруга, яка також працювала в родинному домі Покрова. І так сталося, що я залишилася і досі, і стараюся бути не просто викладачем, бо розумію, що більше хлопцям також потрібна і увага. Так? Тобто ми вчимо англійську, але разом з тим це також є такий момент для мене виховання від них, ну і для них спілкування зі мною.
Nothing on earth could ever compare. I can't wait for the day that I get there. When I see Jesus face to face, tell me what could be better. Tell me what could be better.
І також це дуже важливий для мене досвід роботи з дітьми, оскільки я свою основну роботу також маю, де я працюю в альтернативній школі, дитячою освітою займаюся.
That I've been given, and who is waiting there, I am living for. Yeah. He's everything.